Воно все поломане, бо це все пластмаса. Такого ми не хочемо, хочемо, щоб було надіжно. Тут ми зробили таке крепке кріплення. Батько повигинав то все. Електроклапанки. Заказали нові, бо вони просто подривалися. Зараз навіть покажу, що подривалося. Поокислювалися і от всередині воно подривалося. Горни ми зробили. Ось ці двадцятичотиривольтові ми заказували електроклапана. Є фішечки, вихід на дві мигалки, на дальній, і на світло, і на габарити. Так світять. Але треба було темно. Всім доброго дня! Сьогодні мова піде про люстру от на машині в мене. Надумали, що ми її будемо знімати. Будемо знімати і ставити на другу машинку. На другу це буде ставити на ось, ось це біле Вольво. Тут є стояночний кондиціонер і там вона гарненько впишеться. Тобто буде наверх люстра і буде от на низ той відбійник, що я показував, хто мій канал дивиться. От. Планів багато. І зараз покажу, ми її вже підготовлюємо. Тут трошки полірнув, попробував. От. Відео вже буде виставлене з клапаном, як він вже стоїть покрашений, бо це зовсім друга тема на рахунок люстри. Клапан зараз ще тільки з середини погрунтували, це все вчепили. Має він ґрунтуватися, краситися і чіплятися от сюди. А ми йдемо до люстри. Зараз її підготовлюємо, трошки нам треба суперхрому купили, трохи лаку купили і покажу. От такі у нас буде, будуть два горни. Покажи то. Отакі їх перетираємо, будемо кріплення своє робити, бо те кріплення, де то воно? Ось тут. Воно все поломане, бо це все пластмаса. Такого ми не хочемо, хочемо, щоб було надіжно. Далі. Електроклапанки. Заказали нові, бо вони просто подривалися. Зараз навіть покажу, що подривалося. Поокислювалися і от всередині воно подривалося. Правда, поїдемо до електрика, щоб поробили, та й будуть запасні. Тут, де тут той горн? От такі труби. Їх чистимо, вичищаємо. Це зараз ставиться, але деяку треба буде поклеїти. От, от тут приклеїти. Це все робимо. Так, і сама люстра.
Люстра у нас ось така буде. Так буде аж вона на лоб лягати. Тут буде два тих горна і саме світло. Ці ободки, так як в мене жовтий колір, хотів би я його в жовтий, але це ще під питанням. От, і є один такий от дефектик, що чуть-чуть лобше скло. Але, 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 де ж то вам показати так, щоб видно було. От, що вольвовські вони. Такі прожектора. От, перевіряли світло, світло нам сподобалося. Працюємо над таким. Зараз покрасимо їх і покажу, як, як вийшло. Зачистили, наносимо ґрунт, верхню кришку не чіпаємо. От. Тут вже нанесли ґрунт, тут ще наносимо. Зараз буде лак, а далі подивимося, чи треба буде. Верніше хром, а далі чи потрібний буде лак, чи не потрібний, подивимося. У нас другий день, вибачайте за качество звука, але сижу я на машині, наверху виліз, і відложили трошки ми поліровку, чіпляємо, от, чіпляємо таку люстру. Ще, правда, без світла, тільки запітана от, воздух і горне. Зараз наверху батя підв'язує, що воно не втекло. Помітили ми дири маркером. І зараз будемо от, то, дири. І зараз будемо злазити і то все робити дири і різьби. Бо тут <laughs> позакручували були саморезами, таке страхіття зробили, а ми його зробимо так, як треба. Все, злажу і будемо те робити. І так, запітали ми вже горни, є вон електрика і є воздух тут наверху. І вже помаленьку ми чіпляємо його. Просвірлили дирки, будемо робити такі різьбові закльопки. У нас є кльопальщик ось такий. І будемо робити. Вибачайте за звук, але зараз стою от на драбині, бо це все робимо і хочу вам зняти. Підв'язали її, робимо дири. Перше тут, перше зараз тут спереді робимо дири і різьби, наживляємо і тоді вже задок. Зараз це все поставимо і покажу вам результат. Зробили ось такі різьби кльопальщиком. Така різьба буде. От тут на, на лобовому зробили. Це маємо зараз полірнути. От, вже зняли його, зараз робимо проводку, робимо все і будемо помаленьку запітувати.
Так, зараз полірую ще спойлера, бо тусклий, і буду злазити. Підготовлюємо ми люстру до встановлення, робимо проводку, робимо, вже помаленьку вчіпляємо прожектори. От буде окреме відео, як полірували автомобіль. Роблю, як чіпляємо люстру і як поліруємо автомобіль. От передок не полірований, а ось тут вже полірований. Так що, кого таке цікавить, розказую, показую, і ось такий результат ми маємо. От. А зараз будемо чіпляти люстру. Тут вже, так як я казав, горни ми зробили. Ось ці двадцятичотирьохвольтові ми заказували електроклапана. Тут ми все попереходили, всю проводку і вийшли ми туди, на цю сторону. Тут будемо запітуватися. Запітка у нас, можна сказати, нам повезло, що у нас люстра була. От там є, зараз тако зближу, є фішечки, вихід на дві мигалки, на дальній, ну, на світло і на габарити. І відповідно маса. От, то, на, то нам буде легше. З мигалок ми візьмемо плюса на горни. Зробимо кнопку, а не клавішу, що як хоч можна буде сигналити. Тут ми зробили таке крепке кріплення. Батько повигинав то все, що воно таке надіжне. Бо тут була пластмаса. Ми ту пластмасу, так як бачите, викинули. В цьому відео, надіюся, я те вставлю, яка там була пластмаса. Тут ми все позашліфовували. Тут зробили такі прожектора. Тут стояли всередині підсвітка. Та підсвітка вже згорівша, ми її не знайшли. Знайшов діоди, поставив. Так, діоди, якщо згорять, то поміняю. І воно гарненько світить. Звісно, вже встановлюємо і вже на вечір покажемо, якщо запитаємося. От. І ось тут така сама. Посередині буде дві вольвовських оригінальних. Ми зараз їх збираємо. Зараз піду покажу, що збираємо. Тут лишилася та люстра, що ми зняли її. Стекло треба буде підшуковувати, от від них кріплення. А ми ось ставимо таких от дві. Тут вже габарити деяких не світилися, взяли, купили білі. І от вам буде такі вольвовські будуть посередині стояти. Вони тяжчі. От. І робимо проводку.
У нас вже вечоріє. І помаленьку-помаленьку ми вже зібрали люстру. Люстра кріпиться чотирма болтами. Цього я, правда, не відтер, щось згадав за люка. Не дав я йому ради, тут полірував і не міг, не можу я те скло відполірувати, дуже я його ножиком порізав, здираючи той асфальт. От. Вже встав, поставили люстри, зробили проводку, тут герметиком за, замастили, бо була та старіша люстра. І от такий має воно вигляд. Зараз спущуся на низ, покажу, який вигляд. Зараз ще антенку прикрутимо і ще пару дир. Поміняв я череч, черачка цього. От. І ось так воно виглядає зверху. Зараз спускаюся і показую знизу. І помаленьку начіплюємо на неї всі цяцьки, що купили. Чіпили ми вже люстру. Показую знизу її, бо тільки був наверху. Такий має воно вигляд. Зараз включений от ближнє світло і габарити. Габарити світяться. Тут дві ангельські глазки, а тут просто підсвітка. Але ту підсвітку, ну, днем не видно. Зараз включу вам дальній. Так світять. Але треба, щоб було темно. Все, дякую всім за перегляд. Лайкайте, коментуйте. До зустрічі.